Чи потрібно харків'янам переоформлювати документи при перейменуванні вулиць? Юридичний департамент Харківської міськради надав необхідні роз'яснення. Так, у департаменті зазначили, що законодавство не зобов'язує громадян вносити відомості щодо зміни назви вулиці в паспорт України, оскільки це не є зміною реєстрації місця проживання. При цьому перереєстрацію місця проживання особи можна здійснити під час обміну паспорта чи зміни персональних даних.
Також у випадку зміни назви вулиці чинними залишаються документи, що засвідчують право власності на нерухомість. За потреби власник майна, стосовно якого відбулися зміни, має право звернутися до органу державної реєстрації прав на нерухоме майно з заявою про внесення змін.
А що ж стосується юридичних осіб, то тут законом регламентується зміна відомостей про місцезнаходження юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Перейменування вулиці з місцезнаходженням юридичної особи є зміною місцезнаходження юридичної особи. Це передбачає необхідність внесення відповідних змін в установчі документи, змін до відомостей про фізичну особу-підприємця, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Також необхідно повідомити банківські установи та контрагентів про зміну реквізитів у чинних договорах, виготовлення нової печатки, бланків тощо.
При цьому у муніципалітеті наголошують, що законодавство не встановлює граничних термінів для зміни відомостей щодо місцезнаходження. Тож суб'єкт господарювання може сам вирішувати, коли необхідно провести реєстрацію змін. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.